Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Почнемо огляд трошки раніше, ніж зазвичай. Машинки ще з'їжджаються. Авторинок у Львові вже стає дедалі більшим з кожним тижнем. Багато вибір багатий кросоверів та інших автомобілів. Також багато від вас запитів надходить зараз на рахунок американських автомобілів. Їх на авторинку у Львові досить, досить велика кількість, є з чого вибрати. Вони не всі бувають після Д Т П, є і з механічними пошкодженнями, тому треба все дивитися, все перевіряти. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір та разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд і в інші місця за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, він у нас займається автопідбором разом з командою експертів. Підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Mazda C X п'ять, п'ятнадцятий шістнадцятий рік, чотирнадцять сімсот п'ятдесят ціна, два і п'ять бензин на автоматичній коробці передач, сто дев'яносто дві кінські сили, сто шість тисяч пробіг. Контакти до власника тут. Так вона виглядає. Електрорегулювання сидіння. Так, є люк, мультикермо. Так, і подивимося ще Kia Sorento. одинадцятий рік. Так вона виглядає. тринадцять дев'ятсот ціна, два і два дизель на автоматичній коробці передач. сто дев'яносто сім тисяч пробіг. Контакти видно до власника. Так, електросклопідйомники, електрорегулювання сидінь. Так вона виглядає. Мультикермо, клімат-контроль, фаркоп і парктроніки. Nissan Qashqai, десятий-одинадцятий рік, дванадцять п'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, сто п'ятдесят кінських сил. Так, автомат у нас Aisin японський, двісті двадцять чотири тисячі пробіг. Контакти до власника видно. Показую, як вона виглядає.
Так. Панорамний дах, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, сервісна історія, напевно, є. І фаркоп. Зараз показую по колу. Так, це у нас семимісний кашкай, кашкай плюс два. За деталями вже до власника. Ford Escape, сімнадцятий рік, тринадцять дев'ятсот ціна, один і п'ять бензин, комплектація Titanium, дев'яносто дві тисячі пробіг. Контакти до власника є. Шкіряний салон, автоматична коробка передач, мультикермо. Так вона виглядає. Парктроніки є. Так, там ще у нас є Nissan. Nissan Rogue. сімнадцятий рік, тринадцять вісімсот ціна, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач, повний привід, сто шістдесят кінських сил, сто чотирнадцять тисяч пробіг. Там є нижче контакти до власника. Так вона виглядає в салоні. Трошки було видно стан, мультикермо. Hyundai Santa Fe, восьмий рік, десять двісті ціна, два і два дизель на автоматичній коробці передач, сто вісімдесят одна тисяча пробіг, контакти є. Авто зачинене, шкіряний салон. Так, щоб вам було видно. Фаркоп і парктроніки. Свіженька Kia Sorento. двадцять перший рік, тридцять вісімсот ціна, два і п'ять бензин на автоматичній коробці передач. сто вісімдесят кінських сил. Так, це в нас семимісне авто, вісім передач, автопілот, є функція автопілота, лед фари, старт-стоп, старт-стоп, чотири тисячі пробіг. Контакти. Показую, як виглядає. Думаю, тут нема сенсу коментувати. Просто роздивляйтесь. Стан нового авто, зрозуміло, само собою. Показую, скільки місця є. Так, там, я так розумію, за потреби можна ск-, розкласти два сидіння ще додаткові.
Так, друзі, знайшли на ринку ексклюзив Volkswagen Touareg, гібридна версія. Десятий рік, двадцять тисяч ціна.
Ти сиди.
А який об'єм двигуна?
Три. Три. Три.
Три, трьохлітровий бензин на автоматичній коробці передач. Контакти зараз власник нам задиктує. Я якщо я тоді з іншої сторони покажу, щоб не турбувати пасажирів. Зараз покажу. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, покажу з пасажирської сторони. Так, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Показую панорамний дах. Пам'ять сидінь також є. Так, так, власник нам показує, я спочатку здалеку покажу, як виглядає авто. Є парктроніки. Ото у нас гібридна установка. Так, все, за деталями вже до власника.
Дивіться, закрити і подивіться.
Так, і...
І зразу. Ну, от, гібрид.
Так.
нуль шістдесят сім
Так, забули номер телефону задиктувати. нуль шістдесят сім
двісті вісімдесят три
двісті вісімдесят три двадцять шість сорок.
двадцять шість сорок.
Все за деталями за цим номером. Nissan Qashqai, сьомий рік, дев'ять триста ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач, сто п'ятдесят кінських сил, повнопривідне авто, двісті двадцять тисяч пробіг. Контакти тут є. Так, коричневий шкіряний салон, показую, як виглядає. Хороша комплектація, панорамний дах, мультикермо, підігріви сидінь, автоматична коробка, клімат-контроль, дисплей. Так, і фаркоп. Volkswagen Tiguan, чотирнадцятий рік, дванадцять чотириста ціна, двохлітровий бензин, автоматичній коробці передач, двісті одинадцять кінських сил, сто одна тисяча пробіг. Контакти є. Так вона виглядає. Мультикермо, автоматична коробка, кондиціонер. Так, популярні кросовери в кадрі. Тут у нас свіженький Volkswagen Tiguan двадцятого року, двадцять чотири дев'ятсот ціна, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач. Allspace, повний привід, чотирнадцять тисяч пробіг всього. Контакти до власника тут є.
До речі, вперше на ринку зустрічаємо свіженький тігуан. Показую вам детально, як він виглядає. Ну, стан, думаю, сильно нема сенсу показувати при такому пробігу. Мультикермо. Так він виглядає. Так, кондиціонер. Так, як і п'ята. Так вона виглядає. тринадцятий рік, п'ятнадцять шістсот ціна. Двохлітровий, так не буде вам видно, напевно. Двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач, двісті двадцять п'ять кінських сил, комплектація преміум плюс, двісті тридцять чотири тисячі пробіг. Контакти до власника є. Так. Електрорегулювання сидінь, шкіряний салон, панорамний дах, мультикермо, автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат-контроль. Nissan Juke, тринадцятий чотирнадцятий рік, десять вісімсот ціна, один і п'ять дизель на механіці, сто десять кінських сил, повністю обслужене авто без підкрасів, сто сімдесят сім тисяч пробіг, тут контакти. Авто зачинене. Шестиступенева механіка. Фаркоп і парктроніки. Peugeot три тисячі восьмий, чотирнадцятий рік, десять дев'ятсот ціна, один і шість дизель на автоматичній коробці передач. сто чотирнадцять кінських сил, двісті шістнадцять тисяч пробіг. Контакти є. Авто відчинене. Йдемо з тої сторони тоді. Показую, як вона виглядає. Клімат-контроль є. Парктроніки. Dacia Duster, десятий рік, вісім двісті п'ятдесят ціна. Мені відблискує. один і п'ять дизель, шестиступенева механіка, двісті одинадцять тисяч пробіг. Контакти є.
Вона виглядає. Кондиціонер є. І фаркоп. Volkswagen Atlas. вісімнадцятий рік, двадцять п'ять шістсот ціна, три і шість бензин на автоматичній коробці передач. двісті вісімдесят е, кінських сил, дев'яносто сім тисяч пробіг. Тут є контакти до власника. Шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, парктроніки. Peugeot чотири тисячі сім, дев'ятий рік, дев'ять вісімсот ціна, два і два дизель на механіці, сто п'ятдесят шість кінських сил, семимісне авто, повний привід, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, мультикермо. Виглядає, клімат-контроль, дисплей і парктроніки. Audi к'ю п'ять. Так, колір темно-синій металік, на камеру, напевно, не буде видно. тринадцятий рік, тринадцять триста ціна, двохлітровий бензин, автоматичній коробці передач. Тут є контакти до власника. Так, показую, як вона виглядає. Електрорегулювання сидінь, шкіряний салон, мультикермо, автоматична коробка передач, клімат-контроль. Так, пробіг двісті сорок два. Peugeot три тисячі вісім, дванадцятий рік. Так, електродзеркала. дев'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель. Буде ще торг по автомобілю. двісті чотирнадцять тисяч пробіг, контакти видно. Так, світлий салон. Так виглядає. Панорамний дах.
Так виглядає кермо. Так, думаю, стан вам видно. Шестиступенева механіка, є клімат-контроль. За деталями вже до власника. Парктроніки є. Пригнане з Франції. Toyota рав чотири, гібридна версія. Так, кінець сімнадцятого року, двадцять один вісімсот ціна, два і п'ять, е, так, ага, бензин, газ е, і плюс електро, двісті кінських сил. На автоматичній коробці передач, сто двадцять тисяч пробіг, тут є контакт. Так, власник підказує, шість літрів газу по місту вона бере. Показує вам, як вона виглядає. Такий ексклюзив, як для ринку. Мультикермо. Так виглядає автоматична коробка, клімат-контроль, дисплей і парктроніки. Dodge Journey, п'ятнадцятий рік, одинадцять сімсот ціна, два і чотири бензин на автоматичній коробці передач, сто сімдесят кінських сил, авто без Д Т П, сто сімдесят одна тисяча пробіг. Контакти тут є до власника. Авто зачинене, ще мультикермо. Так, показую, як вона виглядає в салоні, наскільки це можливо. Audi к'ю три, шістнадцятий рік, вісімнадцять, якщо було видно, вісімнадцять п'ятсот ціна, преміум плюс комплектація, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач, сто шість тисяч пробіг. Є контакти до власника. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, панорамний дах, чорний, мультикермо. Так вона виглядає, підігріви сидінь. Ну, комплектація преміум плюс. Парктроніки. Kia Sorento, одинадцятий рік, чотирнадцять триста ціна, два і два дизель на автоматичній коробці передач, двісті три тисячі пробіг. Контакти до власника є. Шкіряний салон, мультикермо.
Так вона виглядає. Фаркоп і парктроніки. Nissan Qashqai, одинадцятий рік, десять п'ятсот ціна, один і п'ять дизель, так, розмитнена сертифікатом, сто десять кінських сил, сто дев'яносто сім тисяч пробіг. Контакти до власника видно. Механіка, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль.
Потрібно сервіс.
Ні-ні, сервісна історія є. І парктроніки. бі ем ве ікс три, восьмий рік, десять триста ціна, двохлітровий дизель на механіці, сто тридцять кінських сил, двісті двадцять шість тисяч пробіг. Контакти тут до власника. Бежевий шкіряний салон. На перший погляд в дуже хорошому стані. Як вам, щоб було видно. Мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль і парктроніки. Mitsubishi Outlander, дванадцятий рік, одинадцять тисяч ціна, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач. Офіційне авто, сто вісімдесят вісім тисяч пробіг. Тут є контакти до власника. Авто зачинене. Покажу, як виглядає. Є підігріви сидінь. Сподіваюсь, вам видно. Є фаркоп.